На один день відвідувачі парку «Ювілейний» стали учасниками великого українського весілля. Так, дирекція парків разом із агенцією «ОСА» відкрили весільний сезон. Вперше в Черкасах на одній сцені організатори влаштували декілька весільних церемоній.
Чому весільний? Тому що весна. Чому весільний? Тому що кожен із нас проходив через весілля. І ми цим самим заходом піднімаємо людям настрій, їхні спогади.
Я завжди з радістю і готовий приєднуватися і допомагати до незвичайних креативних речей, які дійсно додають, ну, певної ізюминки нашому життю. Тому що, ну, неможливо ж весь час думати тільки про хліб насущний. Треба робити якісь речі, які будуть відрізняти місто, будуть цікаві для мешканців міста.
Агенція «ОСА» здійснює революцію у весільних традиціях. Організатори дійств прагнуть не лише розмежувати стилі, а й створити для молодят казку або ж зробити з них навіть героїв фільму.
У нас склалася така традиція в Черкасах, наприклад, в весіллі намішувати всі стилі. Да? От здається, на перший погляд, класичне весілля, але туди вноситься український якийсь елемент, елемент європейський, можливо, навіть повернення до якихось там ретро-традицій. От ми хочемо, в чому якби наша позиція, наша пропозиція клієнтам, ми хочемо показати, що набагато красивіше буде, коли ці всі розмежовувати поняття.
Наречена Світлана обрала ретро-стиль. Дівчина переконана, що сучасне весілля має бути особливим та неповторним.
Я как бы вот, ну, хотела бы тоже себе тематическую свадьбу, но в стиле стиляг, вот такие вот красивые вот эти тоже вот платья. Э, так же самое и свадебное заказать такое же.
Аплодуємо, аплодуємо, наречений!
А, не очень много это людей, но как бы чтобы все было вот насыщенно, очень ярко, красиво, самые близкие люди.
Тенденції запального національного весілля сьогодні теж популярні. Урочисту класику традиційно обирає більшість молодят. Чимало надає перевагу романтичній виїзній церемонії на лоні природи з красивою аркою, пірамідою з шампанським і білими голубами весілля стає незабутнім.
Leyenda que una hembra gitana conjuró a la luna hasta el amanecer.
До першого весільного куражу долучилися не лише наречені. Поряд зі сценою розмістилися косметичні салони, перукарні, магазини весільного одягу. Бармени робили коктейлі, а міми розважали публіку. Черкасці рвалися до сцени, аби взяти участь у конкурсній програмі «Весільні прибамбаси». Всім було весело, як на справжньому весіллі. Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.